Данці будуватимуть житло для В П О на Масанах у Чернігові. Днями виконком міської ради погодив проєкт детального плану території другого мікрорайону житлового району Масани, котрий до цього пройшов громадські слухання. Нагадаємо, що наприкінці дві тисячі двадцять другого міський голова Владислав Атрошенко підписав лист про наміри з данськими партнерами Rockwool Ukraine. Вони висловили намір будувати за свої кошти будинки всього на чотириста десять квартир, які безкоштовно передадуть чернігівцям, житло яких пошкоджене чи знищене внаслідок військової агресії Р Ф. Нинішнє рішення виконкому – черговий етап, який наближає до початку будівництва.
У них свої процедури, це прозорий процес, який повністю Роквелл Україна проводить згідно своїх європейських стандартів. У них є процедура спочатку на проєктування, потім буде процедура на забудовника, який буде це будувати. Ми з свого боку, як місто, як міська рада, сприяємо максимально. Ми ухвалили рішення на сесії, яке було потрібно. Зараз ухвалюємо детальний план з винесенням на сесію, і там, де буде потрібно від нас наші процедурні рішення, ми будемо все це робити швидко для того, щоб якомога швидше розпочалося безпосередньо будівництво, тому що все-таки це, ну, суттєва допомога. Сума йде мова про інвестиції близько сімнадцяти мільйонів євро на будівництво цих будинків.
Це рішення ще мають затвердити депутати міської ради під час сесії. Мова ж йде не лише про будівництво житла для В П О, а й соціальної інфраструктури, зокрема дитсадка, йшлося під час засідання виконкому.